Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і ми продовжуємо серію відео про скелелазіння. І сьогодні поговоримо про страхувально-спускові пристрої. Розглянемо принципи їх роботи, якими взагалі вони бувають, і їх переваги та недоліки. Отже, для чого нам страхувально-спусковий пристрій? Ну, тут все просто. За допомогою цього пристрою страхуючий страхує лідера на скелелазному маршруті, щоб коли той зірветься, не дати йому впасти. Ну а друга функція: за допомогою ось таких пристроїв ви можете спуститись по мотузці вниз. Всі такі пристрої працюють за одним принципом. Через них проходить мотузка і відбувається тертя. Відповідно, коли мотузка, зафіксована до лідера, заходить в цей пристрій, вона вважається навантаженою. Тобто лідер може зірватися і навантажити ось цей кінець мотузки. Через перегинання і тертя мотузки всередині цього пристрою вона виходить з нього до страхуючого вже набагато менш навантаженою або не навантаженою зовсім, коли пристрій блокує цю мотузку повністю. Відповідно, страхуючий може набагато меншими зусиллями регулювати рух мотузки через пристрій. Отже, найбільш поширеними в скелелазінні є три типи страхувально-спускових пристроїв, і зараз ми про них детально поговоримо. Перший – це вісімка, дуже проста у використанні, з дуже простою конструкцією. Разом з тим, зараз вона вже дещо застаріла. Це так званий стакан або корзинка. Загалом такий пристрій має багато різних назв, і кожен виробник дає йому свою назву. Наприклад, у Black Diamond він називається А Т Ц. У Petzl є модель, яка називається Verso або Reverso. Загалом багато різних назв, але частіше в українській мові ви зустрінете стакан або корзинку. Перший такий пристрій або пристрій з такою механікою дії, до речі, було створено компанією Salewa, і називається він Шайба Штіхта по імені розробника. Шайба Штіхта залишилася як окрема форма, а от сам пристрій почав еволюціонувати та видозмінюватись. І ще один пристрій – це Грі-Грі від компанії Petzl. Ось так він виглядає. Далі ми про них поговоримо детальніше, але перед тим варто згадати ще один спосіб страхування та спуску, який здійснюється за допомогою спеціального карабіна, який маркується як H M S, та спеціального вузла, що має назву U I A A. U I A A – це Міжнародний союз альпіністських асоціацій. Він, наприклад, сертифікує різне альпіністське та скелелазне спорядження. І ось цей союз затвердив спеціальний спосіб спуску та страхування за допомогою карабіну і мотузки. І вузол, який заплітається в карабін, назвали абревіатурою U I A A, хоча до цього він також існував і мав, до речі, багато різних назв. Чому ми про це взагалі говоримо? Тому що у випадку, якщо ви зламаєте чи загубите ваш страхувально-спусковий пристрій, ви можете скористатися таким, по суті, аварійним способом спуску або страхування, і добрий скелелаз має його знати. Отже, що нам для цього потрібно? Нам потрібен для цього карабін з муфтою грушеподібної форми, який маркується спеціальною буквою H в кружечку і має назву H M S. Такий карабін має найбільш підходящу форму. З іншими карабінами цей спосіб може не так добре спрацювати. І нам потрібно зав'язати на ньому вузол. Ось так це робиться. Важливо, щоб мотузка, яка йде до вас, була з іншої сторони, ніж муфта. Інакше, рухаючись, вона може відкрити карабін. І ось навантажена мотузка йде від вас до лідера, якого ви страхуєте, а не навантажену ви постійно контролюєте і тримаєте рукою. Важливо розуміти, що ви маєте постійно тримати ненавантажену мотузку, щоб швидко зреагувати у випадку зриву лідера. За схожим принципом працює вісімка. Менше кільце ми фіксуємо через карабін до системи, а через більше кільце пропускаємо мотузку ось таким чином і фіксуємо через карабін. Навантажений кінець йде вгору до лідера, а не навантажений ви постійно тримаєте рукою. Також є вісімка з рогами, і ці роги тут для того, щоб повністю заблокувати мотузку і не дати їй рухатись. Плюси вісімки в тому, що можна працювати з будь-яким діаметром мотузки, з обледенілою мотузкою, з брудною мотузкою. Мінуси її у тому, що при глибокому зриві вісімка створює недостатньо силу тертя, і, відповідно, страхуючий повинен мати велику фізичну силу і навики, щоб справитися з цією ситуацією. Далі говоримо про стакан. Ми заправляємо в нього мотузку зверху і фіксуємо її через карабін. Ось цей трос не несе навантаження і потрібен, щоб стакан просто не загубився. Тертя тут створюється власне карабіном і внутрішніми стінками. Мотузка, яка виходить з пристрою, проходить через такі жолобки, які дозволяють зафіксувати її при зриві, відтягнувши руку з мотузкою назад та вниз. На кожному стакані є малюнок-інструкція, як правильно заправляти мотузку. З важливого потрібно правильно спозиціонувати стакан відносно себе. Кінець мотузки, що йде до лідера, виходить зі стакана ближче до вас, а той, який ви тримаєте в руці, далі від вас. Таким чином ви створюєте більше тертя і можете добре заблокувати мотузку. Також потрібно розуміти, який саме діаметр мотузки підходить до того чи іншого пристрою. Тому що вони бувають різні і, відповідно, кожен пристрій має свій діапазон допустимих діаметрів мотузки. І останній страхувально-спусковий пристрій, про який ми поговоримо, це Грігрі від фірми Petzl. Насправді такі пристрої є у декількох виробників, але Грігрі є найбільш популярним. Перевага Грігрі в тому, що при зриві він автоматично блокує мотузку, тобто вам для цього не треба якісь зусилля. Пристрій створено так, що механізм всередині сам заблокує мотузку. Але це знову ж таки не дозволяє страхуючому відпускати мотузку з рук, її потрібно тримати постійно. Як заправляти грігрі, показано на картинці інструкції. Після того, як ми заправили, далі фіксуємо ось цим кільцем до карабіну. Щоб видати мотузку лідеру, який лізе вгору, потрібно або тримати мотузку ось так і зусиллям видавати її, або тримати григрій спеціальним чином, ось так, щоб великим пальцем натискати ось на цей важель, аби мотузка могла швидше виходити. У компанії Petzl є спеціальний ролик про це, рекомендуємо дуже його подивитись. За допомогою цього важеля також можемо спускати людину на мотузці, керуючи силою затиснення мотузки. У версії Грігрі Плюс Petzl додав блокування мотузки у випадку повного розкриття ручки. Це зроблено для того, щоб коли страхуючий у ситуації зриву запанікує і відкриє ручку повністю, мотузка все одно би заблокувалась. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.